Вітаю, друзі! Отож, ми продовжуємо інформувати вас про все те, що відбувається на українській Донеччині, на Донбасі. Показуємо наслідки так званого руського міру. І позаду мене ви зараз можете бачити, як виглядає один з храмів, який знаходиться в населеному пункті, який одразу практично на лінії зіткнення, тут зовсім недалеко до позиції окупантів. І ось що перетворюють росіяни сакральні, здається, навіть споруди. Просто-напросто все знищено, зруйновано. Ось так. Вікон немає, ікони, розпис понівечено, розбито. І якщо не помиляюсь, то це храм Московського патріархату. Бачимо, нічого абсолютно святого немає для росіян. Якщо говорити коротко про ситуацію тут, поблизу лінії зіткнення на Донеччині, то ворог продовжує активно вести свої штурмові дії, засипає навколишні населені пункти та позиції наших українських військових різним важким озброєнням, гатять і сиплять впродовж цілої доби, намагаються штурмувати невеличкими піхотинськими групами наші військові. Просто в надважких умовах, повірте мені, тримають цю оборону, тримають цю лінію. І це не просто слова тримають оборону, а дійсно тут йдуть запеклі бої за кожну посадку, за кожен метр нашої української території. Ну а наслідки того, що несе так званий руський мір, ви можете бачити просто зараз на своїх екранах.